А в Римі отакі зливи, гроза. Боже, як чудово! Інжир вже дозрів, лимони. Знаєте, слава Богу, що пройшла вже спека. Дощ можна і перечекати, нічого страшного. Хоча мені сьогодні їхати до школи, записуватись. Ну, почекаємо.
Всім привіт! Ну що, гроза вже закінчилась. От, нарешті, нарешті ця спека вже почала спадати. От, я подивилась по додатку на погоду, і через дві години буде знову гроза, <laughs> знову гроза. А зараз навіть, от, як вам показати, ось бачите, сонечко навіть вийшло. Тому за ці дві години нам потрібно з вами встигнути поїхати до школи, записатися, от, і встигнути повернутися додому. Тому треба поспішати. І це він проїхав, де настільки тут йдуть три підряд дуже небезпечні курви, дуже небезпечні таких заворота, поворота, заворота, от, де не мож, ну, в'єтато, заборонено, де заборонено е, отак от швидкість робити таку шалену і на такій гучності їздити. Ну, у деяких італійців просто кришу зриває від тих мотоциклів, і вони не розуміють, що по місту не можна пересуватися з такою швидкістю. Ну, коротше, їм закон не писан. Так от, це я про що? Їдемо до школи. Я можу повторитись зараз, що одинадцятий рік я в Італії, і кожного вересня я обов'язково записуюсь в яку-небудь школу мовну або мовні курси. Безкоштовно. От, буде робота, будемо працювати, не буде роботи, будемо відвідувати школу, або, але записатися треба. От, тому поїхали, запишемось. Я на, на сайті школи подивилась, це вже інша школа, не та, куди я ходила минулого року. Та школа мене теж запрошувала знову і в цьому року, році, значить, прийти до них і вчитися. Але, ну, та школа в мене тут під боком, якщо мені дуже буде конче потрібно, я до них і так прийду. А оця нова школа, вона державна, і вони дають тобі після закінчення більш такий потужний атестат. І, ну, коротше, подивимось, подивимось. От, тому за ці дві години, які от написано на сайті школи, що вони будуть сьогодні записувати, нам потрібно записатись. От, і встигнути повернутися до е, грози додому. Тому що як почне тут лити, я живу трішки якби е, внизу, от вся вода буде йти донизу, і тут буде дуже важко йти. Тому поїхали, поїхали.
Так, дощ вже закінчився. Ой, автобус дуже брудний. Ось бачите, зсередини брудний. <laughs> Чого вони їх не миють, я не розумію. Зверніть увагу на кермо водія. Ось бачите, все перемотане таким скотчем. Так, знаєте, як попало. Ну, брудний собі і брудний. Слава Богу, що прийшов вчасно, що я його недовго чекала. Так, я вже вийшла з автобусу. Треба трішечки пройтись. Хвилин десять до школи. Боже, яке чорне небо! <laughs> Треба бігти, бо зараз піде дощ. Ну, це ж надо таке. Ось бачите, яке чорне. Боже. <laughs> Ой, бігом-бігом. А ось так у Римі викидають сміття. Ось так. Да. Так, бігом-бігом до школи. Я та взяла з собою парасольку, але все ж таки, коли буде злива, вона не допоможе.
Фух, всім привіт! Ну все, я повернулась. Я вже вдома. Записалась я в школу. Ось бачите, мені дали таке а, запрошення таке. А, сьогодні в нас одинадцяте вересня, а мені дали запрошення на шістнадцяте вересня а, з чотирьох до шести годин після обіду. Буде дві години, з нами будуть знайомитись а, професори. Професори так називають в старших класах вчителів в Італії, в школі. От. Ну, що я вам хочу сказати? <laughs> Ось бачили, на якому я їхала автобусі. От. Я коли піднялась нагору на автобусну зупинку, це діти після школи прийшли. Італійських дітей дуже чутно, дуже чутно, їм ніхто не каже: тихо, тихо, я сказала, тихо, дорослі розмовляють. Ні, ні, італійську дитину, її чутно, її видно, вона буде. І це добре, це добре. Ну, дуже погано, коли дітей пригнічують, коли їх знецінюють, коли їм там постійно рот затикають, що сядь рівно, того не кажи, того не роби. А потім от виростає таке закомплексоване бідолашне створіння. От. А італійці, їх чутно всюди. І дорослих, і, і малих. Так то малі вже дві дівчинки тут живуть, зі школи прийшли. Так от, бачили, який брудний автобус.
на якому я їхала. Я ще коли йшла на автобусну зупинку, я ще так, знаєте, подумала, що в мене було два варіанти, як добратися до цієї школи. Боже, як погано без машини, як погано без машини. Коротше, можна було на автобусі, от, і потім йти пішки. І можна було на автобусі, потім ще на одному автобусі. І оцей другий автобус прямо під школу тебе підвозить. От, але це ж все ж таки довше, і це потрібно підлаштовуватись під два автобуси. Тому я поїхала там, де пішки треба йти. Потрібно. Ну, от, я все ж таки бачила, яке було чорне-чорне небо, чорне небо. Я все ж таки встигла до дощу. Так от, приїхав автобус, я сіла, ви бачили, який він був брудний. До речі, приїхав майже одразу. Ну, може, я чекала одну хвилину. Так класно. От, хоч в цьому мені пощастило, тому що коли в Італії автобус або поїзд, або літак <laughs> приходить вчасно, це вам пощастило, тому що, як правило, це не так відбувається. Як правило, все це, весь цей розклад, коли автобуси прибувають на зупинку, він так, шкереберть в Італії. От, автобус брудний, це не те, що отак от я потрапила. Ні, от такий автобус, і от, як правило, такі автобуси брудні в Італії і є. Тому що, ну, як то у водія, в нього немає якої-то персональної, ну, йому не соромно вести такий е, автобус, керувати таким брудним автобусом. Звичайно, сам він його мити не буде. От. Йому все одно, якщо йому хтось і зробить а, таке зауваження, він скаже, та це оця фірма, де потрібно мити ці автобуси, це вони погано миють, оце керівництво не догледіло, це не моя провина. Ну і, звичайно, в Італії вони, водії автобусів, їм взагалі начхати. Ти купила квиток, не купила, митий той автобус, не митий, брудний, все одно, все одно. От, коли він виходить на маршрут, от який йому дали автобус, тим він і керує. От, бачили, який, яке було кермо, <laughs> яке було кермо, все перемотано скотчем таким, ой, страшним чорним скотчем. І він ще розмовляв водій під час того, як він керував автобусом, він ще по телефону розмовляв, причому отак от, рукою. І чи з дівчиною зі своєю, чи з дружиною, і такий каже, ой, зараз це воланте, воланте – це кермо, зараз вилетить, воно тут ледве тримається. <laughs> Боже. Ой. Ну, доїхали, доїхали ми до місця призначення. Показала я вам, яке небо чорне. Знаєте, я коли їхала в цьому автобусі такому брудному, я пригадувала відео з Харкова, коли розбомбили парк тролейбусів, і два залишились на маршруті тролейбуси. От. А все депо було розбомблено. І от е, водій, це було взимку, і не було у Харкові води, тому що був теж пошкоджений водопровід, а, і водій снігом мив свій тролейбус. От. І казав, що ну, я не можу вийти на маршрут і керувати брудним тролейбусом. Люди будуть заходити, мені буде соромно, тому це моя робота, тролейбус повинен бути чистим. І коли я їхала в італійському тролейбусі, <clears throat> автобусі, <clears throat> да, таке собі. Так от, що це за така школа? Я вам взагалі дуже раджу, мої хороші, якщо і брати які-то курси, то брати курси державні. Якщо щось і вивчати в Італії, десь навчатися, то у державних закладах. Тому що італійську мову ви можете вивчати дуже багато де. <laughs> Це і курси, це і волонтерські організації, це отакі державні школи, тому що в Італію, Боже, кожного дня стільки біженців е, прибуває, скажімо так, не білих, що Італія вже за одинадцять років, вона, ну я це відмічаю, вона як-то вже прилаштувалася більш-менш всіх навчати італійської мови. Але є велика різниця в дипломах, в атестатах, які, в сертифікатах, які, які ви отримуєте після того, як складете іспит і отримуєте цей, цей сертифікат. На приватних курсах, у волонтерських організаціях, навіть в церквах, при церквах є такі курси. Чи ви отримаєте цей сертифікат саме у державній установі, у державній школі. От. І це дуже <laughs> різні по значенню і по важливості будуть документи. Тому я вже от набила шишки. Все одно мені було корисно навчатися там, де я навчалась, наприклад, минулого року. От, до речі, вони мені дзвонили і запрошували знову у них навчатись, але я зрозуміла, що мені потрібно саме йти в державну школу, щоб в мене був більш такий потужний сертифікат. Для чого це мені потрібно? Я непогано розмовляю італійською мовою. Тобто <clears throat> не бездоганно, але непогано. Для іноземки непогано. І Справа в тому, що я зараз, напевно, буду вимушена <laughs> собі шукати роботу, тому що я не вивожу оренду саме по грошам з тієї пенсії, що мені платять за інвалідність. А тут ще мені наприкінці липня прийшли, прийшов лист щастя, що я повинна пройти перекомісію. От, я її вже пройшла. Якщо вам цікаво, як в Італії проходять інваліди комісію, я вам теж про це розповім. От, я її вже пройшла, і я думаю, що мені м, мою пенсію знизять. Тут дуже, знаєте, чітко тобі, не соромлячись, кажуть, що якщо ти від раку не помираєш, ну, якщо ти не померла, якщо ти вже сама без сторонньої допомоги ходиш, то пенсія в тебе буде менша. Ну, я не думаю, що мені її взагалі а, не будуть платити, але вона буде набагато менша. Тому а, пенсія менша, потрібно йти працювати. Так, як я працювала раніше, я не можу так е, працювати. Тобто це важкий фізичний труд. А, бути беб-, е, бебісітером, розумієте? Тому що, ну, я вам, звичайно, зніму таку серію, серію відео про те, як я працювала бебісітером. Ти в кінці дня ти просто забуваєш, як тебе звати. Ти забуваєш, як ходити, як стояти, в тебе все болить, от, якщо ти дійсно працюєш. От. Я зрозуміла, що працювати потрібно зараз мені буде. Бебісітером я вже не можу працювати, тому що я не можу піднімати тяжесті, взяти ту ж саму дитину на руки я вже не можу. Я не можу йти з візочком кудись там в парк, як я ходила з дітьми. Так, і цей візочок важить, тому що там все в тому візочку, і дитина, і іграшки, і їжа, і ще, значить, зайти кудись в супермаркет і зробити спезу, ну, тобто покупки зробити для всій сім'ї. От. Я це вже не зможу. Тобто я зможу так працювати десь тиждень, а потім я знову буду на швидкій допомозі. От. І цей рак, він до мене повернеться. Для того, щоб працювати більш-менш, ну, скажімо так, розумовою працею, ну, я теж в це не дуже вірю, тому що тут навіть італійці не можуть влаштуватися так, щоб сидіти в офісі, щоб в тебе була можливість вийти в туалет не тоді, коли тобі скажуть там раз на вісім годин, а коли тобі потрібно буде, розумієте? Ой, і зараз я, звичайно, в такому збентеженому стані. І я е, Пішла спочатку в центр зайнятості, ну це я вам теж потім розповім. Ну, зараз у двох словах, щоб ви зрозуміли, чого я знову в ту школу пішла. От, центр зайнятості, потім тебе центр зайнятості відправляє в центр, який називається, хто мені тут пише, який називається Orientamento di Lavoro. Зараз я виключу звук. Так. Тобто такий центр, де тебе орієнтують, якою би ти працею, ну, міг би зайнятися. От. Там ти проходиш багато тестів, з тобою розмовляють. До речі, таких центрів не було ще одинадцять років тому, коли я шукала роботу, таких центрів не було. І, значить, вони дивляться всі твої документи, яка в тебе освіта, які в тебе є навички, що ти, ким ти можеш працювати. Ну, і що я їм показала? Я їм показала свій диплом і вкладиш до диплому після закінчення університету, що в мене вища юридична освіта, і цей диплом і вкладиш до диплому, він перекладений італійською мовою, але не дуже добре. Тобто це не офіційний переклад, це просто у Харкові я е, була в бюро перекладів, і мені просто от його переклали. Це не офіційний переклад. І переклали мені його дуже погано. А гроші взяли в Харкові дуже добрі за цей переклад. От. І в мене на руках з моєї освіти є тільки це. Те, що я там ще закінчувала коледж мистецтв, те, що я школу закінчувала в кінці та кінців. От. Я можу про все це італійцям розповідати, але італійці не бачать документів, які б вони змогли прочитати. А, і оцей хлопець, який там був, він мені сказав в, в цьому центрі в Orientamento di Lavoro, от, він мені сказав, що сеньора, вам би зараз, поки ще з вас пенсію повністю не зняли, вам би закінчити які-то курси на бухгалтера, на адміністратора КАФ, тобто це, ну, щось по такому там з документами працювати. Потім він мені назвав три-чотири професії саме у школі, не викладачем, тому що для викладача потрібно навчатися в університеті. А от такі курси, які ти закінчуєш, і потім тобі дають таку, як сертифікат, що ти можеш працювати в школі, допомагати діткам-інвалідам. Ну, я не знаю, це мені теж не підходить, тому що, знову ж таки, ну, це важка фізична праця. Я просто це не зможу, я навіть дві пляшки води не можу сама підняти. А тут, ну, ну там є ще інші, інші професії, які ти працюєш нібито в школі, і розклад твій шкільний, але вони не стосуються викладання. Тобто це, наприклад, може бути вчитель на Ну, на цього вчителя там не університет, але теж він мені сказав, ну, десь два роки курси. Вчитель на заміну. Тобто це вчитель, коли основний вчитель, наприклад, захворів або не прийшов з якої-то причини, відсутній. От, і вчитель на заміну, він просто присутній в класі, він нічого не викладає. Він просто присутній в класі. І все, там перераховує студентів. От. Є ще робота, ну це в нас як був е, лаборант в школі, де зберігалися всі оці для хімії, для фізики, для географії, карти, е, макети, ну, тобто, от, ще можна вивчитись на такого лаборанта. І це все курси, курси, курси. От, до речі, в мене тут е, біля дому є дуже велика така база курсів для дорослих, які тебе перекваліфіковують на іншу роботу. Але кожні такі курси потребують документів того, що в тебе вже є вища освіта. Розумієте? Що в тебе, наприклад, є хоча б школа, що ти закінчила хоча б школу. А в мене після школи навіть немає атестату на руках. Тобто, <laughs> ну як? Я після школи вступила до коледжу мистецтв на інформатика, бібліотечна і архівна справа. От. І коли я вступила, я свій атестат при вступі туди дала. Розумієте? Після закінчення мені видали червоний диплом після коледжу, атестат мені не видали після школи, і я вже на підставі цього червоного диплому я вступала в університет. От. Тому в мене на руках навіть немає шкільного атестату. І така приємна жінка, італійка, на цих курсах, які біля мого дому, вона мені сказала, що сеньора, я все розумію, але, ну, може ви, ну, як то хоча б мені покажете, що ви школу закінчили, хоча б дев'ять класів. дев'ять класів. А дев'ять класів в Італії – це терца медіа. Це такий е, середній рівень. От. І оцей хлопець в центрі орієнтаменту ді лаворо, він мені теж сказав, ну, сеньора, тоді, щоб вчитися на курсах, ви повинні спочатку підтвердити хоча б своє шкільне, ну, що у вас є шкільна освіта. Він каже, я вам вірю, я бачу, що ви освічена сеньора, але мені потрібен сертифікат після школи, мені потрібен документ. От. І він каже, що а, По Риму, чому я завжди наголошую на тому, що а, якщо ви хочете жити в Італії і просто обираєте, де жити, обирайте завжди великі міста. Тому що тут більше можливостей розвиватися, кар'єру будувати, розумієте? І от він мені сказав, що мені пощастило, що я живу у Римі, у столиці. Тут є дванадцять таких шкіл для дорослих. Ой, там вчаться дорослі і італійці, і іноземці, отакі як я, які нібито в своїй країні школу закінчили, але в них нема документів. От. Такі центри, вони називаються Ч П А. Я тут десь напишу. От. Centro Istruzione per Adulti. Ну, тобто, отакі школи для дорослих, де ти можеш recuperare anni scolastici. Тобто ти можеш відновити шкільні роки навчання, підтвердити їх. От. Я кажу, слухайте, ну я закінчила школу тридцять років тому, тридцять років. Він каже, нічого страшного, ви все пригадаєте. Ви йдіть туди, запишіться. От. Через декілька тижнів вам скажуть скласти іспит, і все. І потім ви до мене прийдете з сертифікатом. А іспит з усіх е, дисциплін, з математики, фізики, хімії, е, англійська мова, історія, географія, біологія, що вони мені там ще сказали, політологія навіть, і все це італійською мовою, я повинна скласти іспит і підтвердити е, свою хоча б шкільну освіту на рівні дев'ятого класу, хоча б дев'ятого. Так, мої хороші, я е, зроблю другу серію. Чао-чао!